Слава Богу, брати і сестри. Господь допоміг нам до цього часу, і ми є в домі молитви. І ми зібралися вокруг Слова Господнього. Сьогодні в нас відповідальне дуже служіння. Як було нагадано в п'ятницю, брат нагадував, що це саме вісоме служіння в християнина. Брати і сестри, є різні служіння, є служіння хору, є служіння проповіді Євангелії, дитяче служіння, різні служіння. Але це служіння, Слово Господнє говорить, хто не буде пити крові і їсти тіла Господнього, той не буде мати в собі життя. Брати і сестри, і сьогодні кожен із нас, він підходить до цього служіння, провіраючи своє життя. Я би хотів поділитися Словом Господнім, де записано це місце Слова Божого, перше Іоанна, третя глава, перше Іоанна, третя глава, з перших віршиків зачитаю. «Смотрите, какую любовь дал нам Отец, чтобы нам называться и быть детьми Божьими. Мир потому не знает нас, что не познал Его. Возлюбленные, мы теперь дети Божьи, но еще не открылось, что будем. Знаем только, что когда откроется, будем подобны Ему, потому что увидим Его, как Он есть. Всякий, имеющий сию надежду на Него, очищает себя так, как Он чист». Брати і сестри, Слово Господнє говорить, що всякий, имеющий надежду на Него, очищает себя. Сьогодні, брати і сестри, ми провіряємо своє життя і свої путі, дороги, і провіряємо на основанні Слова Господнього, щоб щось не залишилося в нас таке, яке нас може тяготити. Брати і сестри, я би хотів поділитися разом з вами із Слова Господнього таки, таким недостатком, яким може мати християнин, і люди в цьому світі мають цей недостаток. І цей недостаток, він може проявлятися віруючих людей. Перше місце із Слова Господнього я би хотів би зачитати, то буде до Єфесян. Такі слова, четверта глава, вісімнадцятий віршик. «Будучи помрачены в разуме, отчуждены от жизни Божьей по причине их невежества и ожесточения сердец их, они, дойдя до бесчувствия, предались распутству так, что делают всякую нечистоту с ненасытимостью. Но вы не так познали Христа». Це говориться, перші два віршика я зачитав, що люди цього часу, я думаю, ці люди, які знали Господа. Але яка причина, чому ці люди так поступали? Но вы не так познали Христа, потому что вы слышали о Нем и в Нем научились, так как истина во Христе. Отложить прежний образ жизни ветхого человека, истлевающего в обольстительных похотях, обновившись духом ума вашего, воблечься в нового человека, создавшего по Богу праведности и святости истины. Посему, отвергнув ложь, говорите истину каждый ближнему своему, потому что мы члены друг другу. Гневаясь, не согрешайте, солнце да не взойдет во гневе вашем, и не давайте места дьяволу. Брати і сестри, Слово Господнє говорить, двадцять шостий віршик, такий недостаток, який він може бути в людей і навіть в християнина. Говорить, гневаясь, не согрешайте. Брати і сестри, такий недостаток він може присутствувати в кожній людині. Але потрібно стояти на стражі. Я думаю, кожен із нас бачив чоловіка, який гнівається. Ну, в своєму житті бувало так, ви бачили такого чоловіка, який розгнівався. Ви знаєте, е- один брат, ну, в сім'ї наводив один приклад, каже, що він працював там в Україні, жив, він працював одного лікаря, і йому допомагав, так як там його син, він був молодий, там отроком і ще дитиною, він йому допомагав. І той син, син прогуляв школу, і йому потрібно дати було відповідь в школі, чому він прогуляв. І він, знаючи того лікаря, бо він там з татом працював, сміливо пішов до того лікаря і каже, дайте мені справку, бо так і так. А лікар каже, ти знаєш що, ти піди скажи своєму татові, і хай він прийде. І той хлопчик розгнівався і каже, я тобі зділаю.
До лікаря каже, що я тобі зроблю. Ну, я маю на увазі, як, що зроблю щось зле і нехороше. Брати і сестри, гнів, який присутствує в чоловіку, і чоловік, коли він не контролює себе, цей гнів, він не приносить радость. І Слово Господнє каже, не давайте места дьяволу. Коли людина допускає гнів, вона дає місце дьяволу. Приходять думки, і різні думки наповняють цього чоловіка, хоча цей чоловік не проявляє, не показує, но він вже в своїх думках, коли він може і ліг на ложе своє спить, він же в своїх думках говорить, ох, як мене той брат или сестра, я, я йому ну так і так вже зроблю, робить плани. А Слово Господнє говорить, не грішіть, коли посіщає вас такий гнів. Да не зайде в сонце во гнєві, брати і сестри. І це дуже серйозне. Іноді, брати і сестри, гнів обкрадає нас, обкрадає наші сім'ї, обкрадає народ Господень даже, брати і сестри. Люди допускають гнів і даже приходять в дом Господень і допускає гнів він или сестра на сестру, или брат на брата. І коли даже і брат виходить за кафедру, проповідує, і хто допускає гнів, він даже не може молитися, він мовчить. Чому? Тому що цей гнів, він робить свою роботу. Брати і сестри, і це дуже серйозне, серйозне питання сьогодні для нас. Хай Господь поможе, апостол Павел, він говорить, каже, а я хочу, щоб мужи воздівали руки без чого? Без гнева і сумнення, брати і сестри. Брати і сестри, щоб гнів він не робив своєї роботи. Но коли воно буває, Слово Господнє говорить, що коли ви гніваєтесь, то не согрішайте. Не допускати до свого серця якихось думок, якогось гріха. Тому що цей гріх, він принесе нам урон в житті нашій. І Слово Господнє говорить, це буде, я зачитаю Псалтир, четверта глава, четвертий віршик. «Знайте, что Господь отделил для себя святого своего. Господь слышит, когда я призываю Его». Брати і сестри, Псалом говорить, знайте, що Господь Отделил для себя святого своего. Це чоловіка, який посвятив своє життя для Господа. Господь отділив такого чоловіка, і він чує молитви цього чоловіка. Гневаясь, не согрешайте, размыслите в сердцах ваших, на ложах ваших о, и утешайтесь. Брати і сестри, гневаясь, слово Господнє говорить, не согрешайте, а коли ви на ложах ваших розмислите о Господі, о горнем, і утішайтесь Божій благодаті. Бо гнів він не робить, не творить Божої правди. Коли Іаков благословляв своїх синів, і двох синів підійшли під благословення, і Іаков говорить, ви, каже, сини, во гневе вашем предали кров, пролили кров во гневі. Брати і сестри, Іакова сини во гневі на Іосифа, тому що Іосиф розказував за діла братів, що вони були неугодні. Вони во гневі його кинули в цей ров і предали в рабство. Це гнів робить чоловіческий. І сьогодні Господь застерігає нас, брати і сестри, щоб в нас цього не було. Псалом тридцять шостий, такі слова. Говориться, тридцять шостий псалом, такі слова, сьомий вірш. «Покоритесь Господу и надейтесь на Него, не ревнуй успевающему в пути своем человеку лукавящему. Предста, представ, перестань гневаться и осветит, и осветит ярость, не ревнуй до того, чтобы делать зло». Брати і сестри, гнів, він настільки має силу, що ми навіть можемо ревнувати, делать зло другому чоловіку. Хай Господь збереже нас, брати від сестри, від такого, ви знаєте, можна сказати, порока, чоловіческого порока, де воно може присутствувати і віруючих людей. Гнів цей чоловіческий, він настільки може чоловіка взяти, що чоловік способний другому робити зло. Но, брати і сестри, ми не призвані, щоб робити зло другому чоловіку. Ми призвані для того, щоб робити добро, брати і сестри. І сьогодні перед нами ця відома заповідь, брати і сестри, коли ми будемо прикасатися к тілу і крові нашого Господа Ісуса Христа.
Він сильний очистити і освободити нас, брати і сестри. Ібо це є кров Нового Завета. І, брати і сестри, хай Господь поможе нам, щоб ми розсуждали о наших ділах, розсуждали, що ми робимо і що ми допускаємо. Щоб ми розсуждали, коли ми лягаємо спати на ложа наші, о чому наші мислі. Брати і сестри, хай Господь поможе нам пройти цей відрізок часу, який Господь нам оприділив. Ми не знаємо, скільки часу ми будемо жити ще на тій землі, чи в цьому штаті, чи в цій країні. Але Господь побудив моє серце, брати і сестри, сказати оцей недостаток. Може, його нема тут нікого в нас, брати і сестри. Може, його нема, і слава Богу. А якщо є, то Господь побудив серце братів донести це, гніваясь, не согрешайте. Ібо коли гнів чоловіческий, ви знаєте, він приходить, чоловік не може молитися. Чоловік не може сказати амінь. Чоловік не може свої уста сказати, він просто мовчить, тому що гнів. Хай Господь збереже нас від цього, і як апостол Павел говорить, а я хочу, щоб мужі піднімали руки свої без гнєва, брати і сестри. І сьогодні Господь, Він хоче, щоб ми внутрі сказали: Господі, може, я й допустив на брата, може, я допустила на сестру, може, що не так, і ніхто це не бачив. Я допустив в своєму серці. Боже, прости. Я буду склоняти свої коліна, коли брат буде прозивати до молитви, і ми будемо склоняти свої коліна в розкаянні і покаянні. Господі, я хочу підняти руки, щоб Ти почув молитву мою, щоб Ти дав відповідь для мене, для моєї сім'ї, щоб Твоє благословіння, воно прийшло на мою сім'ю, на мою родину, щоб ім'я Твоє, воно було прославлене і возвеличене. Брати і сестри, так Господь, це є Божа любов. Но коли гнів, ми не можемо цих слів сказати, ми ховаємося. Хай Господь дасть сили, кров Ісуса Христа, вона сильна сьогодні омити і очистити від всякого недостатка. Кров Ісуса Христа. Сьогодні ми маємо цю видиму заповідь, брати і сестри. Провіримо своє життя. Будемо підходити до цього служіння з дерзновенням, брати і сестри. Всякі недостатки, які, може, є в нас, брати і сестри, ми відложимо і приблизимося до нашого Бога. Йому хай буде слава повіки. Амінь.